Усім великий привіт! Сьогодні у мене для вас дуже цікава розповідь, яку ви чекали разом зі мною п'ять років. У липні місяці мені газовщики поставили ГБО на Таврію. У той же день я єлі на силу доїхав до гаража. І після того я не знав спокою. Декілька разів їздив до них, ну, як кажуть, у гості. Ну так, півсотні віддаси за те, що він зробив півоберта, е, ну, плас, давай скажемо, чорного пластмасового гвинта. І що ви думаєте? По приїзді в гараж мені приход... ну, доводилось приходити крутити його знову, тому що машина не працює. У різний час. Холодна одні оберти, середня типу другі, гаряча друга. І на протязі дня вона може то газувати, то глохнути, то не заводитись. І так практично кожний день. Я вже декілька разів знімав ролики на цю тему. І ось недавно, ну, ви мені, як кажуть, радите, даєте пораду. То, то, то. Я то, то, то роблю, але, як кажуть, віз і нині там. Головна і сама більш порада, яка повторюється практично в кожному або через один коментар: їдь, діду, до спеців, до газовиків, вони тобі налагодять. Я ж вже сказав, я їздив декілька разів.
Те, що було, те й залишилось. Розкажу вам, з чого все почалося. Коли мені поставили також дуже цивільні газовщики, серйозна фірма. Я кажу, а що тут крутити, регулювати? І що ви думаєте? Вони сказали, а цей гвинт не чіпай, бронзовий, і тільки можеш замінити, ну, оцей фільтр, який лежить. І то через десять тисяч. А чим регулювати? Ну, оцим чорним пластмасовим. Там ще є кран жадності. Вони сказали, ми його відрегулювали, до нього не чіпай, а це тільки чорним. І, друзі, я на чорному гвинті вже зуби з'їв. Я вже його почав зубами крутити. Ви розумієте? Мало то, що там е- не підлізти, там усе гаряче. Отвертка длинна не підлазить. Отака <laughs> із швейної машинки поцупив. Ну, більш-менш. Але нічого воно не давало. Те, що я крутив, я через три роки, як і положено, замінив е- ну, ремкомплект. Я її еле завів на новому ремкомплекті. Значить, редуктор цивільний, фірма, не підробка. Ну, скажімо так, не Китай, не підвал. Томасетто, Італія, всі лейби, всі наклейки, всі там такі, навіть на фільтрі я показував. Ось. Ніде такого нема, як на заводському, той, що був на заводу, фільтрі, на всіх ті, що продають, там нічого не написано і нема. Ну, якщо видно. Ніякого там брак, ніякого браку, та там і ламатися. Я вам можу сказати, що е, конструкція редуктора простіша за велосипед.
Три кришки, дві кришки і дві половинки, дві мембрани, дві резинки. Все. Ну, електроклапан — це зовсім друга тема. Фільтри зовсім. Там ламатися нічому, друзі. Ламатися нічому. Дитячі іграшки набагато складніші. І я до сих пір мучусь. Мені все время весь час така е, мисля переслідувала. Чому, коли завод, той, що зробив цей редуктор, поставив два гвинта для регулювання, а всі на всіх каналах, у всіх блогерів, у всіх коментарях кажуть, жовтий латунний гвинт повинен бути закручений. Хоча по інструкції він вважається гвинт, гвинт холостого ходу. І я п'ять років терпів і не чіпав його. Терпів те, що мені приходилось робити, або навпаки, те, що зі мною робив цей редуктор. І сьогодні зранку перед виїздом я психанув. Можливо, так лучше буде. Я психанув. Що ви думаєте? Ну, не буду вилазити, друзі. Не буду. Ось я, я зараз сиджу в машині. От. Ну, тут поблизу машини стоять. Ну, там люди сидять біля під'їзду. Не буду показувати. Якщо е, хто у темі, той у курсі, де цей там, е, у кого стоїть, у, у кого є Г Б О, всі знають про ці гвинти. Всі їх дістали. Я маю на увазі такі проблеми, як і в мене. Можливо, не в кожного. Ну, я можу показати, зараз вилізу, покажу. Там люди сидять, дітвора там бігає. Ну ладно. Коротше, я сьогодні вирішив зробити експеримент. Відкрутив на два оберти Жовтий, латунний. Той, що мені закрутили до упору, я його єле зірвав. Спиці або спеціалісти, як мені кажуть, їдь до спеціаліста. І що ви думаєте? Я машини не вгадав. Ви навіть не розумієте, що це, що це за регулювання, коли воно не повноцінне. Ви не розумієте, коли я зробив повноцінне регулювання трьома гвинтами у процесі, я машину не вгадав. дев'ятсот обертів. Стабільно. Я, я думаю, це все зрозуміло. Неохота вилазить із, фото, із камери тут біля під'їзду. Ну, я думаю, ну ви розумієте, що це за жовтий гвинт. Він називається він, ви, гвинт, гвинт холостого ходу. Всі кричать, і газовики, не чіпайте його, тільки чорним пластмасовим, пластмасовим гвинтом, який зовсім для других цілей. Зовсім то не холості оберти. Але якщо газовики покажуть, що жовтий гвинт регулює холості оберти, до них ніхто не буде їздити. Ви розумієте? Ніхто. У хлопців стоять ржаві, в грязі, пилу, в болоті редуктори і працюють по десять років, але в них жовтий гвинт відкручений, настроєний, так, як і положено. А в мене все чистенько. П'ять років, як тільки поставлено, а він же ні одного дня не працював повноцінно. Ні одного дня не працював повноцінно.
П'ять років, друзі, це не поле перейти. Скільки нервів, зусиль, поту і непотрібних, не дуже приємних слів було за ці п'ять років. Ну, єдине, що якби я був в гаражі, я б показав би, як його, ну, повноцінно налагодити, завести, накрутити усі три ці гвинти, які положено крутити. Їх усі три. Ну, у карбі, в любому, два гвинта. І всі ж крутять два, не один. А на п'ятдесят третіх, сто тридцятих там три гвинта. І всі крутять три гвинта, не один. Друзі, я е, зараз е, розповідаю все в такому спокійному тоні, тому що, як кажуть, проблема вирішена ві-, віка, століть. Я не, даже не вважаю, чому я раніше так не зробив. Понадіявся, послухав довірливим коментарям, довірливим ті, що ролики, блогери, всі розповідають, не чіпайте, не чіпайте. Але ж, друзі, він для того стоїть, щоб двигун працював. Але не один газовщик не скаже вам і не буде його крутити, тому що ви до нього більше не приїдете. І він забуде, що таке красна ікра. Розумієте? Тому що в нього не буде заробітку. Три гвинта крут-, крутнуть любий зможе. Але коли два, тоді машина не працює і всі йдуть до них. І він же не крутить для того, щоб зробити, а він крут-, крутне, щоб ви тільки поїхали від нього дню, дня на три. І знову до нього. У мене є коментарі, я там виложу. Е, У, это, ну, побачите там. Люди пишуть, що після їхньої регулювання три дні більш машина не їздить. А в мене такі були випадки, що додому єлі доїжджав. Ну, ніхто ж не винуватий, що у самого,
Алло, чую, да.
у самого не було, ну, як вам е- сказати, бажання зробити. Так як, ну, ніде інструкції нема, ніде нічого не пишуть. А у роликах, у, від... у відосах всі пишуть так, як хочуть. Або те, що хочуть. Так що, друзі, я просто розповів, не хочу вилазити, ще раз кажу, вибачте. Ну, ну я покажу вам ці гвинти, ну ви ж їх, в принципі, все рівно не поймете тільки тоді, коли на заведеній машині, і щоб кожен гвинт показати, скільки і у яку сторону крутити. Так що думайте самі, вирішуйте самі і робіть самі. Я не жалкую, а навпаки, сам себе, ну, сам себе роблю, ну, не дуже правильним, що я так поступив. Я невірно поступив. Вірно, коли нікого не слухаєш і робиш сам для себе. І ті, і тільки тоді буде машина, любий агрегат працювати, коли зробиш сам. Ні на кого не надійся і нікому не платиш гроші. Нікому. Друзі, вже темніє, сумерки, я не знаю там, чи ви що побачите. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.